Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку компанія Автопарк. І сьогодні у нас нове надходження. Це Lincoln M K C дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двох, два і три, верніш, літровим двигуном бензиновим на повному приводі. У автомобіля отакий от класний білий салон. Саме авто дуже виглядає в такому сірому кольорі з хромовими вставками. Е, На автомобілі стоїть дуже хороша е, резина. По салону якихось зауважень або е, косяків немає. В принципі, салон в хорошому стані. У нас є панорама. Е, У автомобілі дуже багата комплектація. Це безключовий доступ, датчики мертвих зон, великий монітор, е, електрорегулювання керма, мультикермо, підігрів сидінь і ще багато чого іншого. Якщо вас зацікавив даний варіант автомобіля, ви можете його придбати по адресі місто Київ, Сумська два А, компанія Автопарк.